Всім привіт! І сьогодні я розпакую подарок із Тока Боки. Давайте ж будемо вже починати. В мене це вже четвертий номер. Сьогодні у нас аж три подарунки. Я хочу почати там, де може бути тваринка. Ось цього. Ой, це крабик. Наступний у нас це м'яч та купальник. Та останній. О, це ліжанка. Дякую за перегляд. Бувайте!